Доброго дня! Сьогодні, як ви здогадалися, у нас буде розпаковка, відеоогляд та тестування ліхтаря від торгівельної марки VIDEX модель H сто вісімдесят дев'ять. Не плутайте, модель називається повністю H сто вісімдесят дев'ять. Да? Це у нас торгівельна марка VIDEX, це налобний ліхтар. Зараз ми його розпакуємо. Доволі потужний ліхтар з вбудованою батареєю на тисячу вісімсот міліампер годин, з максимальною яскравістю на шістсот люмен. Даний ліхтар обладнаний двома світлодіодами. Перший світлодіод має у нас потужність десять ват з максимальною яскравістю шістсот люмен. Другий світлодіод має у нас потужність три вата. Вбудовано два кольори у нас червоне та біле світіння. Ось такий налобний ліхтар. Має регулювання нахилу. Має вбудований сенсор, тобто він працює на взмах руки. Також вам покажу, як це працює. Є у нас е, порт зарядки формату Type-C. Ліхтарик повністю вологозахищений. Є у нас ось така інструкція з використання, гарантійний талон, інструкція з використання. Так, якщо комусь потрібно, можна поставити собі на паузу і подивитися, що він має. Є турборежим світіння, максимальна яскравість, середня яскравість, мінімальна яскравість. Да, також у нас є червоне світло, вбудований ліхтар на тисячу вісімсот міліампер годин. А як ми бачимо, тут у нас іде розгортка світлового пучка на сто тридцять градусів. Максимальний час роботи у нас іде до трьох з половиною годин. В принципі, всі дані ці можна буде взяти у нас на сайті, подивитися. Зробимо відео більш коротшим. Ось така інструкція з використання, дуже велика, ціла газета. Значить, швиденький огляд комплектації. Два рівенця, котрі чіпляються до самого ліхтаря. Кабель зарядки ю ес бі ей на Type-C. Ось такий ось комплектний також. Ну і сам ліхтар. Значить, що ми маємо по світінню? А, є кілька режимів роботи його. Це перше ми вмикаємо, це у нас іде невеличка яскравість.
Переключаємо ось цією крутилкою. Також у нас в центрі є клавіша. Значить, перший режим світіння, другий режим світіння, третій, четвертий, п'ятий. Це у нас максимальна яскравість шістсот люмен. І також у нас зараз ці два ліхтаря в сьомому режимі світять обидва. Так, значить, для того, щоб перевести його в роботу від сенсора, що нам треба зробити? Зараз я зроблю мінімальну яскравість, щоб було зручніше. Для того, щоб його перевести в режим роботи від сенсора, вибрали тип світла, котрий вам потрібен. Один раз нажимаємо на цю бокову клавішу, і він у нас переходить в режим сенсора. Дуже зручно, якщо ви маєте справу часто з брудними руками. Тобто вам не треба буде кудись тицяти. Ви собі обрали тип світла, котрий вам потрібен, да? І вмикнули режим світіння, вмикання по сенсору. Дуже зручно. Якщо вам треба вимкнути цей режим сенсора, ви також ще раз нажимаєте на цю клавішу. Нажали, все, у вас відключилося режим е, вмикання від сенсорного датчику. Також далі. Для того, щоб вмикнути нам е, червоне світло, натискаємо, тримаємо три секунди. Вмикається у нас червоний колір світіння. Ось так це все виглядає. Якщо ми другий раз натискаємо, вмикається у нас ось така блималка в червоному кольорі. Сподіваюсь, всім зрозуміло, як він працює, що він має. По тестуванню буде друга частина відео. Зараз я вимкну світло і ми спробуємо в домашніх умовах подивитися, які режими світіння має даний ліхтар. Так, вимикаю зараз останнє світло і вмикаю перший режим світіння ліхтаря. Як ми бачимо, це мінімальна зараз яскравість його. Ось така пошукова пляма у нього є. Да? Другий режим. Це вже вмикається основний десятиватний світлодіод в першому режимі світіння.
Другий режим, третій. Це його на даний час максимальна яскравість. Як ми бачимо, у нього ярко виражена є пошукова пляма і є загальний ореол освітлення. Ось так це все працює. Замовити даний ліхтар можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. Далі зараз буде частина, коли я буду тестувати даний ліхтарик безпосередньо на вулиці і подивитись, як він буде світити на вуличних умовах. Ще, до речі, до мене було зауваження, що я не показую, як правильно вдягати оці ремінці. Зараз я покажу це. Тобто це все доволі зручно. Значить, беремо ось цей вертикальний ремінець, вдягаємо його. Так, одягли. Далі беремо горизонтальну частину, пропускаємо її по вертикальній частині і одягаємо ось на ці лямки. Ці застібки просуваємо. Тиць. Все доволі зручно, і у вас повинно бути ось, мати ось такий ось вигляд. Ось ці всі частини у нас регулюються по діаметру і по довжині, тобто це все можна буде відрегулювати. Ну і далі зараз переходимо до тестування.